Вітаю, друзі! З вами Артем та ліплення персонажів. Сьогодні зліпимо з вами Рендела із корпорації монстрів. Бачите? Ось цей не дуже добрий персонаж, якого всі пам'ятають, дуже-дуже-дуже хитрий. Так, ось ця хитра пика. Сьогодні ми його і будемо ліпити. Ви вже зрозуміли, що вам знадобиться фіолетовий або рожевий пластилін, також синій ще можна взяти, у нього кінець хвостика синій якраз. Скільки в нього лапок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім лапок у нього. Є такі три м- нарости на голові, зуби білі, очі кругленькі, дві штуки. І, власне, все. Ось, ось так він виглядає. Тому приступаємо до ліплення. Та-дам! Я вже підготував пластилін. У мене не було такого кольору. Я його намішав майже, майже такий, як треба. Не сто відсотків, але близько. Ось такий частинку на голову, частинку на тіло і все інше на лапки. На лапки поки що відкладемо. Так, ось вона голова. Можна її порозривати, постягувати, аби вона була у нас рівненькою. Так, ось вона рівненька. Тепер ми її сплющуємо. Ось таким чином. Тут у нас будуть очі, а тут у нас буде ротик.
Ось так. З цього ми робимо тіло. Тіло це у нас довжелезна ковбаска. Ковбаска. Ось така величезна ковбаска. І на кінці цієї ковбаски в нас буде інший колір. У мене, наприклад, синього немає, є зато гарний блакитний колір. То я його і візьму. Так. Ось, будь ласка, такий колір. Ось тут ми його притримуємо. Ось така форма. <coughs> Майже як у змії. Ось ми її тут трішечки закрутимо зараз. І голову прикріпимо на цю частинку. Так, я тут трішечки зараз розріжу. Ось так. І сюди ми зараз ще і зуби поставимо з очима, і буде взагалі круто. Я йому ротик зроблю більш гостреньким. Так. Так, і білий нам потрібен. Іди сюди білий. Так, є білий.
Так. Це у нас будуть очі. Це у нас також очі, але маленькі. Так, ось. Беремо зараз, ділимо навпіл. Ось у мене такі дві частинки. Я зразу ж відчуваю, що тут занадто багато, я зайве прибираю, щоб було у нас порівну. А ну, дивимось. Так. Ну, щось таке, щось таке. Так. І далі. От є в нас такі очі. До них ми беремо зелений, бо в нього зелені очі. Так, ось у нас тут має бути трошечки зелено. А ну, відсипте нам зелений. Так, дякую. Ділимо зелений на дві частинки. Так, знову трішечки не порівну. Отак. А ну, давайте спробуємо так. Наче набагато краще. На очі ставимо зелене, притискаємо. На інше око так само ставляємо, притискаємо. Тепер, тепер нам знадобиться чорний. Він у нас також є. Трошечки чорного візьмемо, зовсім трішечки. Так, знайшли. Зробили ось такі маленькі кульки. Маленькі чорненькі кульки.
Є. Добре. Так. Робимо трішечки отвори чимось гостреньким. Можна ось олівець взяти, наприклад, і зробити в серединці отвір, щоб туди поставити, наприклад, чорне це. Чорну краплинку, як я вже показував. Отак, отаке вийшло око. Так, і наступний. Те ж саме. Вдавили, взяли чорне, поставили серединку, також придавили. Ось воно. А тепер беремо і робимо хитрість. Нам потрібно трішечки ось таку ковбасочку зробити. І ось так заклеїти трішечки, щоб частинку закривало. І ще маленьку частинку беремо, а її з іншого. Знизу прикриваємо ось так. Бачите, які очі вийшли. Ось, і ми їх ось сюди і ставимо. Так, і далі так само. З одного боку. Трошечки більше можна. Так, щоб наверх на, находило по оку, по, по горі. І трошечки нижче. Так, і тут у нас ззаду видно очі білі, тому ззаду ми теж покриваємо очі, щоб їх не було видно. Так, ось так.
Так, сюди ми ще зараз зробимо зуби. Так, зараз буде ювелірна стоматологічна робота. Будемо не по кожному зубчику робити, а намагатись зробити зразу цілий ряд зубів. Ну і тут що ми робимо? Тут ми можемо ось так видавити чимось гостреньким зубчики з одного боку і з іншого боку. Ось вони, зубчики гострі. Ми їх туди йому ставимо. Ось така хитрюща голова вийшла. Так. І тепер нам треба її приклеїти до шиї. Тут ми зробимо отвір, інакше в мене не виходить. І тут ми робимо більш гостріше. І з'єднуємо. Поки що лишаємо його лежати таким чином. Можна положити під низ щось, щоб воно його потримало. Так. І треба причепити йому на голову трішечки Трішечки рожки зробити. Рожки зробити. Так. Робимо таку ковбасочку. І ділимо на три частинки. Раз і два. Раз. Два. Треба чимось важким притиснути. Так. І остання. Так, Рендел, тримайся. Тримайся. Так. І зараз зробимо йому лапки. Тут ще під очима можна було б зробити йому зморшки тут, як у ящерки справжньої. Ось такі. Він не так страшненький. Ось така морда страшненька. Так. Так, лишаємо. І тепер переходимо до восьми лапок. Лапки маленькі. Вони не мають його витримати, якщо ви думаєте, що він буде стояти на них. Помиляйтеся, не буде він на них стояти. Так, що ми робимо? Ми ділимо один раз посерединці.
Потім ще один раз кожну посерединці. Так. А потім іще кожну раз посерединці. Лапки маленькі, тоненькі. Що ми робимо? Ми робимо з одного боку катаємо, з іншого у нас лишається такий великий, велика така частинка. Ми її здавлюємо. Ось, якщо це ніжки, то їх треба вигнути таким чином. І так само з іншим. Покатали, покатали, розплющили. У нас є така ніжка. Так само згинаємо і кладемо. Таких має бути чотири, як мінімум. Покатали, покатали, сплющили. І також так зігнули. Так. І що ми робимо? Ми ділимо кожну ніжку, щоб там було три пальчики. Три пальчики. Раз, два. Поставили, поставили. Раз, два. Поставили.
Так. І тут теж. От вам і Рендал. Так. Що ми тут робимо? Ми тут його будемо кріпити. Раз. В одному місці зробили отвір. Трошечки далі зробили отвір. Так, тут у нас будуть лапки. Так, з іншого боку, з цього самого, з цієї ж сторони, так само робимо отвори. І так само чіпляємо тут і так. Ось вони всі висять донизу, як і треба. Ставити дуже не поставиш. Можна спробувати, але краще не треба. І сюди зараз ми ще чіпляємо, ми ще чіпляємо інші частинки. Тут у нас іде і ближче до шиї тут. Тут і тут. Ось сюди склеїли і сюди. Можна їх з'єднати ось так.
Ось ще одні лапки, які у нас просто тримаються знизу. Так, олівчиком трішечки придавимо, от щоб все трималося. Так, остання лапка. Так, як він підсохне, покажу результат. Ось таке чудище у мене вийшло слізняве. Ну, стояти він, звісно, не може, бо у нього тут ця частинка перенавантажена. Це хіба що тут якийсь буде його тримач. Підставити, тоді він буде ще якось триматись. Або просто його наживити на якусь ем, палочку, наприклад, дерев'яну, і він на ній буде у вас красуватись. Ну, наприклад, ось так. І отак от його крутити, якщо треба. Ось так, друзі. Ось так воно вийшло. Так що ліпіть собі спокійно, не хвилюйтесь. Все у вас вийде. Бажаю вам гарного ліплення. До зустрічі. До побачення. Бувайте! Всього найкращого.